Всім привіт! Ви на каналі Cat Love. Сьогодні ми будемо робити поробку гуся. Спочатку обклеїмо його скотчем, але ці деталі не обклеїмо. Нам потрібні будуть ножиці та клей. Спочатку ми повинні вирізати по контуру. Тепер потрібно зігнути по лініям. Тепер потрібно склеїти всі деталі. І у нас вийшла така красива поробка. Але за цим всім слідкував ще й якийсь кабанчик. До нових зустрічей! Зустрінемося в моєму наступному новому відео. Ставте вподобайки. Дякую за перегляд!